Друзі, часто до нас заїжджають дизеляки зараз. Да, і треба мити дизельні форсуночки, да, працювати з дизельною системою. Зараз Реношка заїхала, хлопець каже, може міняти їх вже. Ну, зараз подивимося, як вона працює. Будемо, мабуть, мити. Так, реношний двигун. Да? Так, у нас є помилка по релюхі подогріва свічок. Зараз ми подивимося на форсуночки. Що ти кажеш?
Вентиляционный канал, де він знаходиться?
Вентиляційний канал, ну десь от ці канали, блін.
Ну, я понимаю, тут просто.
Які з вулиці йде вентиляційний?
Кончено.
Ярик в Альфа Ромео робить ТОшка, така Альфа прикольна. Так, дивіться, тут у нас по форсуночкам, там, да, були якісь питання по форсуночкам. Корекція дебіта топлива, палива. Дивимося сканером, топдоном дивимося. Так, що у нас там перший циліндр? Мінус 1,29. Четвертий циліндр. Поганенько. Так. Мінус 1,26. Четвертий циліндр 1,45-47. Другий циліндр 0,80. Третій циліндр 0,72. Да? Треба відмивати тут, да? Бо якщо за одиничку вже завалює, то у нас вже є проблема з форсуночками. Треба мити форсуночки, бо тут корекція. Бачиш, мінус 1, плюс 1, 1,50, 1,49. Коротше, і по клапану, якщо була порегулювання, ну, блін, клапан не знаю, клапан треба знімати, отам під цією хоботнею стоїть клапан, там на топливній рампі. Там стоїть клапан, люди, отам от стоїть клапанок, який треба зняти і в ультразвук його закинути. Скажімо так, корекції вже по форсункам не дуже гарні. Перша, четверта. Ми, мабуть, промиємо її, да, і потім ще подивимося, які будуть корекції. Так, для того, щоб промити дизельні форсуночки, нам потрібна подача на ТНВД. Да? Будемо знімати, отам ТНВД стоїть знизу. Отам зелена хрень така, там, під нею там, да? Будемо подавати на ТНВД там. На ТНВД хімію. А обратку будемо брати отут. Трубка обратки пішла. Тут будемо зливати обратку сюди. Тут будемо брати. Розривати тут і розривати на ТНВД.
Ну, все одно я би промив радіатор.
Я бы сел за диссертацию.
Що, написав би дисертацію? Да? Добре, добре. Так, колбу повішали. <laughs> Подачу зробили на ТНВД, он знизу там, бачите? Там на ТНВД, вон там. Подачу, да? А обратку, ось обратка, шланг обратки, кинули на обратку.
На обратку.
Чекай. Щось ми не туди кинули, ми в бак кинули, а нам треба сюди кинути. Вона збирати звідси має. А то ти з бака взяв. Чикс, чикс.
А, мы обратку в бак, а потом с бака никуда.
Да.
Ну, тоже нормально.
Ну, теж варіант.
Тоже вариант.
Снимай штуцер, просто туда одевай, без штуцера.
Одягнеться він на пластиковий.
Да. Повинен.
Ну.
Може, переходничок взяти якийсь?
Переходничок сейчас надо підібрати, да.
Переходничок треба, да.
Да.
Не хоче так, да?
Зараз працює на хімії. Нам ще трошки допрацювати от до цього рівня там, да? А Руслан дивиться корекції форсунок. У нас була по першої, там, да, у нас одиничка була, 1,3 було, по четвертій було теж там 1, бачите, на хімії корекції виравнюється форсунок. Ось вона відмивається, потроху відмивається, відпускає потрошку дизельок. Це якась жопа, ще якась Kia приїхала. Так, все. Промили. Руслан збирає, то будемо здавати тачку. Корекції не переходить за одиничку у нас там, да, по форсункам. Машина працює добре, віддаємо власнику. Всім пока, слава Україні!